Ми розпочинаємо чергове засідання нашого батьківського клубу. Тема, яку ми будемо сьогодні розглядати, дуже актуальна. На даний час ми всі знаємо, що в нашій країні відбувається війна, відбуваються такі події не дуже гарні. На жаль, дуже велика частина території нашої країни є замінованою, але ми маємо розглянути цю ситуацію з іншого боку. Дякувати Богу, у нас є фахівці, які можуть здолати цю небезпеку, навчать нас, як вийти із небезпечних ситуацій і зберегти собі життя та здоров'я. Тема нашого батьківського клубу, засідання сьогоднішнього – мінна безпека. Це засідання відбувається в межах роботи проєкту «Швидке реагування в Кіровоградській області для задоволення потреб дітей та їхніх опікунів, у тому числі внутрішньо переміщених осіб, які постраждали внаслідок війни в Україні», що реалізується благодійним фондом «Безпечне майбутнє» за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Ось така досить, <laughs> досить довга назва, але тема дуже цікава і корисна сьогоднішньої зустрічі. Як поводитись з небезпечними предметами і убезпечити своє життя, нам допоможуть фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій. Вони розкажуть, як нам поводитися з небезпечними предметами, що можна чіпати, що не можна чіпати, ну і так далі. Я запрошую до слова наших гостей. Пані Аліна, надаю вам слово.
Дякую, пані Ольго. Всім доброго дня. Дякуємо вам за запрошення. На продовження слів пані Ольги, дійсно досить актуальна тема. В принципі, рятувальники постійно стикаються із питаннями вибухонебезпечних предметів, а із початком повномасштабного вторгнення, то, звичайно, це питання актуалізувалося набагато, декілька більше разів. Чому? Тому що третина території нашої держави забруднена саме вибухонебезпечними предметами. Як діяти з цим, якщо виявляєш вибухонебезпечний предмет? Взагалі, що це таке, це також потрібно знати і пересічному населенню, тому що загроза існує і не лише на тих територіях, де ведуться активні бойові дії, а й там, на таких територіях, як, від, як наша область, на відносно мирних територіях нашої держави. А перш за все хочу е, сказати, що є декілька шляхів потрапляння вибухонебезпечних предметів на відносно мирні території нашої держави. Е, які це шляхи? Може прилітати до нас, це всім відомо, да? Е, і випадки ми вже знаємо, бачили, переконалися в цьому. Можуть з'являтися вибухонебезпечні предмети внаслідок дії колаборантів-диверсантів, від яких ніхто не застрахований, вони можуть з'являтися будь-де, і, звичайно, їхні дії будуть не на користь мирного населення. В результаті їхніх дій можуть виявлятися ось такі небезпечні знахідки у місцях масового скупчення людей. І шлях, який залишився ще з часів Другої світової війни. Це боєприпаси, які залишилися саме із часів тих подій. І їхні знахідки трапляються на території нашої області і до цього часу. І, на жаль, ці виявлені боєприпаси, вони, не дивлячись на те, що пролежали в землі більше вісімдесяти років, вони є дієздатними і також можуть призвести до травмувань, якщо людина не знає, як із цим діяти. Тому для того, щоб пояснити людям, що це за предмети, що робити, якщо, не дай Боже, натрапив на таку знахідку, ми завжди запрошуємо наших фахівців, фахівців групи піротехнічних робіт, тому що це люди, які не просто з книжок знають про оці всі, як дітки кажуть, міни і бомби, вони дійсно це на своєму практичному досвіді відчули і побачили. Тому я передаю слово Андрієві, він нам, нас познайомить усіх із зразками, які ми сьогодні прихопили з собою, і, звичайно, розповість, що нам усім, як пересічним громадянам, слід робити, якщо, не дай Боже, хтось із нас натрапляє на такі знахідки. Будь ласка.
Да, всім доброго дня. Сьогодні познайомлю вас з вибухонебезпечними предметами, які вони є найпоширеніші в даний момент, як вони спрацьовують, які наслідки несуть і як діяти, коли ви, наприклад, побачили їх десь. Розпочнемо з гранат. Ручні гранати. Вони отакої круглої форми всі, бувають або зеленого, або коричневого кольору. Найчастіше вони встановлюються на розтяжки. Тобто є у нас кільце і є важіль. Беруть ниточку, лесочку, примотують і роблять розтяжечку, тільки людина заципає, відбувається, витягується кольцо і відбувається через чотири секунди спрацювання гранати. Наслідки фатальні, тому що, наприклад, граната еф один, радіус розльоту осколків, тобто відбувається вибух, і вона має таку рубчасту форму, що формує осколки. Радіус розльоту осколків до ста п'ятдесяти метрів. Тобто, якщо ви затронули розтяжку, то за чотири секунди далеко ви не втічете. сто п'ятдесят метрів – це дуже багато. Це також оборонна граната, ручна граната оборони, ер ге о називається. В неї радіус розльоту осколків трішки менший, вона легша, але все так само. Кільце, розтяжечка і все. Не видно, під травичкою пустили. Якщо побачили щось із цих предметів, то не можна до них підходити ближче. Відходимо на безпечну відстань. Якщо, наприклад, це десь у лісі, повертайтесь тим самим шляхом, що йшли. Тільки не в паніці, там біжите, тому що якщо ви побачили їх, то тим шляхом, де ви йшли, могли бути ще. І в паніці, коли ви будете бігти, ви можете ще натрапити на такі і вже відбудеться спрацювання.
Відійшли на безпечну відстань метрів триста-чотириста. За-, ну, запам'ятали, де ви знайшли вибухонебезпечний предмет, зателефонували по номеру сто один, і відповідні фахівці приїхали і знешкоджили дані боєприпаси. Наступна у нас міна. Всі бачили, я думаю, може хтось знає. Пе еф ем один. В народі називається ліпісток або метелик. За рахунок чого має вона таку назву? Щоб було вам простіше, наприклад, летить ракета, з ракети вона розсипається, і вона не просто там ви-, випала з ракети, летить, упала на землю. Вона плавно, як листочок, отак опускається і падає в травичку. Е, є також в двох екземплярах – коричневий і зелений. Наприклад, зелений, коли травичка зелена у нас, вона падає в траву, не видно взагалі. І так само от, отакий колір, коли жовте листя впадає, вона падає, бо взагалі, ну, не видно її. Наслідки, які несе, це відриває стопу. Дуже небезпечна міна і дуже багато їх з ракет висипається в великих кількостях. Наступна міна також в двох екземплярах, протипіхотна міна натисна. В двох кольорах, коричневого і зеленого. Різні модифікації є. Як вона спрацьовує і де вона знаходиться? Вона закопується під ґрунт. Тобто береться лопаткою, трішки ґрунту знімається, встановлюється, зверху посипається пісочком або ґрунтом і травичку зверху. Замаскувалася. Виходить, спрацювання відбувається від восьми до двадцяти п'яти кілограмів. Тобто навіть дитина може стати і відбудеться спрацювання на оці датчики цілі. Спрацьовує моментально. Немає такого, як у фільмах, що людина стає, відчуває, що вона стоїть на міні і, типу, приїдуть фахівці, допоможуть. Такого немає. Відбувається миттєве спрацювання. Наслідки, які вона несе з собою, відриває ногу.
Тобто це певний стереотип, який ми почерпнули із кіно, що наступив, і дітки, до речі, часто запитують, а якщо я вже наступив, скільки в мене є часу, ну, стоять на міні?
Да.
То хлопці завдяки своїм знанням говорять, що такого не буває в реальному житті.
Да, міна дуже небезпечна, тому що навіть коли ми їх шукаємо, вони пластмасового корпусу і металодетектори не беруть їх. Тобто тут дуже мало металоелементів всередині і тяжко дуже їх знайти. А дуже часто ворог використовує їх, прям дуже часто. Наступна міна МОН п'ятдесят. Міна осколочна направленої дії. Як бачимо, тут з цієї сторони пишеться к противнику. Встановлюється дана міна на узбіччях дороги, в лісах. Чим вона хорошо працює, дивіться. Вона може встановлюватися як в ґрунт зверху. Тобто є висока трава, наприклад, встановили, вона зелена, її не видно. Так само вона йде на розтяжки.
І вона спрацьовує тільки в певному напрямку. Тут, де написано к противнику, тобто вона отак і спрацює. Якщо ви будете ззаді або тут збоку, наслідків вам ніяких не буде. Тому вона спеціально так встановлюється на певний напрямок, який потрібно прикрити, зачистити, і все. Також дана міна встановлюється в будинках. Наприклад, на окупованих територіях дуже часто зустрічалося, що ворог в дворі, наприклад, робить розтяжку на відкривання, що хазяїн прийде, відкриє каліточку, і вона на нього буде дивитися, і також миттєве спрацювання. В холодильник, куди можливо, тільки не придумають, її встановлюють.
У нас на ілюстрації ось так от також є зразок. Те, що Андрій говорив, що в лісах.
Да, на дереві.
Також як розтяжка видно і на дереві, і ймовірніше, що це нижня частина стовбура, де травою ще може прикриватися, і таким чином вона може маскуватися.
Ну, ну, вона є і коричневого кольору, можна і зверху на кору, ну, без різниці. Так, наступний агрегат у нас трошки побільше. Танкова міна. Т М п'ятдесят сім. Значить, тут все просто. Зверху знаходиться вибухник, міна також встановлюється в землю, викопується ямка трішки побільше. Закопуємо, зверху ґрунт, травичка, присипали, замаскували. Дана міна призначена для ураження техніки. Дана міна призначена для ураження техніки противника. Як ви можете бачити, все, що тут жовтим кольором, це вибухова речовина тротил. Її тут близько восьми кілограм. Тобто від техніки, якщо це легкова машина, майже нічого не залишається. Танк то само собою. Чим вона небезпечна? Спрацювання від ста вісімдесяти кілограм. Тобто, якщо людина стане, то не відбудеться спрацювання, правильно? Але до чого дійшли, до чого дійшов ворог? Вони беруть, викручують вибухник, який спрацьовує на сто вісімдесят кілограм, і ставлять протипіхотну міну зверху. Тобто, ну, зрозуміло, що ямка буде більша, також ставлять танкову міну, зверху протипіхотну. Якщо ця спрацьовує сто вісімдесят кілограм вибухник, то протипіхотна міна вісім двадцять п'ять кілограм. Тобто людина стає, відбувається вибух протипіхотної, і цим самим вона ініціює протитанкову міну. Якщо від техніки нічого не залишається, то від людини само собою також. Тому треба бути обережним в даних ситуаціях. Також є саморобні вибухові пристрої. От я вам зараз ще цю не розказав. ПОМ два. Це так само, як і П Ф М один С «Ліпісток», є Міна дистанційного мінування. Тобто вона встановлюється не вручну сапером, а розкидується так само з ракет. Розсипається, і дуже також велика кількість у Харківській області їх. Розсипається по посадкам, виходить, міна падає, стає в бойове положення, розкидається. І зверху тут датчики цілі, які розкидаються по траві, ну, без різниці, її не видно. Вони такого білого кольору, особливо коли ще сонце падає, взагалі не видно ні в траві, ні в полі. І триста грам, якщо ви зацепаєте одну із ниточок цих, відбувається спрацювання, і наслідки то також фатальні. Якщо після цієї міни залишитесь живим, навіть броня не спасає, бо тому що там осколки летять не просто в корпус, а і в шию, і в голову, всі місця, в ноги особливо. Наступним це у нас є саморобні вибухові пристрої. Це особливо потрібно вам довести дітям, що навіть в місті Кропивницькому можуть робитись такі сюрпризи. Тобто десь в пісочниці буде лежати іграшка. Ну, це тут, наприклад, іграшка, а так може бути і коробка конфет, цукерочок, в якій буде вставлена тротилова шашка, і все буде підключено, тобто буде тільки відкрити коробку і відбудеться спрацювання. А тротилова шашка двісті грам, ви бачите, ну, коробочку з-під цукерок можна засунути без проблем, а наслідки фатальні. Саморобні вибухові пристрої. На прикладі ось цієї іграшки. Звичайна іграшка десь буде в пісочниці лежать, і ззаді буде гранаточка у нас. Дитина підходить, думає, о, звичайна іграшка. Підіймає і відбувається спрацювання гранати. Тому доведіть до дітей, ознайомте їх. Зрозуміли? Що не можна підіймати.
Щоб ви не знайшли, намагайтеся не цікавитися самотужки, що то за річ і її походження.
Да. Да, в кукли, в машинки дитячі, будь-де можуть присунути ці всі вибухові речовини і все.
І не лише в іграшках, а і в сумках, в пакетах, в згортках якихось, в портфелях. І я так розумію, що якщо вибухівка маскується, то відповідно вона розраховується на те, що буде багато людей поряд, а отже це можуть бути місця масового скупчення Т Р Ц, зупинки громадського транспорту, тобто там, де все ж таки люди постійно рухаються.
Да. Вокзали.
І все ж таки більшість, наприклад, пройде, хтось один зацікавиться і буде з'ясовувати, що то чий рюкзак чи чия сумка, з'ясовувати, власника шукати, і якщо буде підіймати, переміщувати, то тут уже буде реальна загроза.
Та якщо є якісь питання, задавайте, поспілкуємось. Кого що цікавить.
Питайте, не соромтеся.
Да, краще зараз питати, чим потім не буде в кого спитати вас, як зустрінетесь з такою бідою.
Скажіть, будь ласка, як часто у нас в Кропивницькому чи бувають такі знахідки, ну так пакети, рюкзаки, якщо це, ну, дійсно така інформація у вас не секретна, а доступна? Чи бувають?
Бувають, я ну, скажу вам, не можу сказати кількість і там яка, ну, періодично буває, що телефонують і говорять, там невідома сумка. Але внаслідок, ну, виїжджає оперативна група або там оперативний черговий, з'ясовують обставини і в більшості випадків виявляється, що це просто пасажир забув свій рюкзак або свою сумку. Було так декілька років назад, хлопчик, здається, в мікрорайоні типограф, друкарні, послала мама в магазин, дитина сообразила, йшла в магазин, помітила, що біля дверей, десь там біля торгівельного центру пакет залишений. Не чіпав, не переміщував, добросовісно повідомив, виїхали всі, ну, відповідні служби, які реагують на такі випадки. Ну, на щастя, виявилося, що знову ж таки хтось забув покупки. Тобто більшість випадків це ті, що ми забуваємо. <laughs> Знаєте, як хто купив лаврове листя, заплатив і прийшов без листя додому.
Краще так.
Так і тут буває. Ну, це і на щастя, що просто наша забудькуватість і що ну, речі мирні забувають.
То на щастя, краще так.
А я ще хочу навести таку ілюстрацію. Всі ви знаєте, що нещодавно у нас на мікрорайоні Новомиколаївці відкривався магазин супермаркет А Т Б. Ну, вони, в принципі, почали з'являтися в кожному мікрорайоні нашого міста і, зокрема, на Новомиколаївці. І коли вже дійшло діло у власників до благоустрою території, були виявлені боєприпаси, тому що мали заасфальтувати вхід перед супермаркетом, ну, щоб все ж було культурно. Відповідно, надійшла заявка в нашу службу і в правоохоронців. Коли наші хлопці виїхали, обстежили територію, то вони вилучили, здається, більше двох десятків мінометних мін, які залишилися із часів Другої світової війни. Пролежали вони вже більше вісімдесяти років, були дієздатні, і просто коли думаєш про це і думаєш, торгівельний центр, там по-любому завжди багато людей. Тобто, а там, наприклад, будівельні роботи, буває, розтягуються на великий проміжок, да, і діти, і люди, тобто будь-хто міг би зачепити його, і воно могло здетонувати, тому що внаслідок природних процесів все одно ж їхні оболонки вже нецілісні можуть бути.
А вибухова властивість залишається.
А вибухова властивість, да, залишається. Це один із таких випадків.
Здається, в Олександрівському районі люди просто собі на своїй приватній садибі, де вони прожили вже не один рік, вирішили вирити погріб, чи, ну, тобто якусь, якусь господарчу будівлю зробити і рили відповідні е, е, ці комунікації для того. Також був знайдений, вже не пам'ятаю, який вид боєприпасів, який також ще з часів Другої світової війни, але вони дієздатні. Тобто це не просто, як дітки говорять, там нас ми патронів там знайшли трохи, були на прогулянки, але вони, на щастя, не дієздатні. А ще із таких актуальних, всі ми любимо відпочивати у парку Перемоги на території нашого міста. Досить мальовниче місто на березі річки, особливо коли сприятлива погода. Ну, тобто унікальне місце, да? І спортсмени там займаються, і дітки, і мами, і люди літнього віку відпочивають. Наприкінці минулого року, здається, це був листопад місяць, також містяни, відпочиваючи в парку, помітили щось таке схоже на боєприпас. Зовні старе поржавіле залізяче, але на нього ще поналипав ґрунт. Ну, вже при-, прилип так хорошенько. Ну, добре, як, на щастя, глузду хватило. Вони не переміщували ті, хто помітили люди, повідомили за номером сто один, коли наші фахівці, звичайно, із взаємодії із правоохоронцями, виїхали, обстежили територію, то виявили чотири мінометні міни. Вони лежали просто посеред парку під деревом. І вони також були дієздатні. Це знахідки із часів Другої світової війни. Тобто також десь якийсь необережний рух, хтось десь зачепив і може бути спрацювання, і спрацювання, як говорить Андрій, може бути миттєве. Тобто ось такі випадки траплялися на території наших мі-, нашого міста. Ну, а взагалі-то нашим піротехнікам час від часу доводиться виїздити на знешкодження таких боєприпасів, які залишилися із часів Другої світової війни. Можливо, якісь питання у вас все-таки виникли по ходу?
А скажіть, будь ласка, ось ця міна, яка ну, ближче до пані Аліни знаходиться, вон, так, вона обов'язково повинна розкритися і саме на лапки, так вона падає?
Да, да.
Чи вона може бути закритою?
Вона як випадає, як я вам казав, це касетний, касетна міна.
Так.
Вона йде в отакому зборі.
Угу.
Ну, просто, ну, немає кращого зразка, це вже відпрацьовано. Вона летить і падає на землю. В такому стані. Зібрана. Потім, ну, щоб вам основи не розказувати, як що там відбувається, вона вистрелює.
Від удару?
Ну, я не знаю, де вам тут показати.
Можна і тут, да?
Видніше.
Вона лежить, потім відбувається, від, відстрілюється і вона стає.
Ага.
І виходить.
Ну просто якби я її побачила, от зараз я дивлюся, мені здається, що це взагалі підставка під ялинку.
Ну да.
До речі, всі так говорять.
Ні, ну я дійсно так, от, чи вона розкр- розкривається, ну зазвичай так
Да?
Да. Але підходити, навіть якщо ви її помітили в такому стані, як вона лежить, ви можете підійти і відбудеться спрацювання.
спрацьовує.
І вона стане на лапки, і ну, ви вже нікуди не дінетесь, бо.
Зрозуміло, дякую.
А за рахунок оцих мотузочок, да, які то вони ж непомітні, точно можна його десь е, зачепити.
Да. Не помітно.
А у вас є собаки, які вам допомагають?
У нас є е, пошу-, ряту-, е, рятувально-пошуковий, чи як правильно сказати, собака, але він не залучався до пошуку е, вибухонебезпечних предметів. Його тренують для пошуку постраждалих під час якихось аварій чи завалів. Ну, я думаю, що ви, можливо, і натрапляли на новини, коли відбувалися навчання, і, е, і також коли були такі заходи, е, загальноміські заходи, де залучалися різні служби на площі, у парках наших, е, то також ми обладнували локацію, де знайомили всіх із нашим рятувальником Дереком. Можливо, ви по, е, по кличці так згадаєте. Дус-, дуже його полюбляють люди, е, і діти, і е, він уже, ну, такий немолодий собака, досвідчений, <laughs> але він так стойко терпить, поки його всі жмуть і гладять. <clears throat> Є уже в нього молода а, колега, молодша е, собака Джоконда, ну, вона поки що учиться, здобуває досвіду. Проте, коли ми із нею також запросили нас до школи і, зокрема, попросили, щоб були і представники кінологічного відділення, то <laughs> діти налетіли. Кінолог каже, я вже й не бачу за дітьми своєї собачки, вони всі отак гуртом, всі хочуть її погладити і трошки її по-, потискати, тому що, ну, цікаво, цікаво, тому що вона дійсно відгукується на команди, виконує їх чітко, і кожній дитині також хочеться себе уявити в ролі рятувальника. Я розумію, це ви маєте на увазі по аналогії до пса-патрона. Ну, поки такого патрона в нас немає, ну, в нашій області. В службі є, в Чернігівській області, в нашій немає. Сподіваємося, що буде така задумка і хтось захоче собі виховати помічника, який буде допомагати. Хоча, може він також і наражати себе на небезпеку тварина, також під час, так?
Звичайно, як і людина.
І як і людина.
Але поки надія тільки.
Хоча він же ж легший, чим людина, правильно?
Все одно. Розтяжку ж то зацепити може в траві.
Так що тільки надія залишається на себе, на свою чуйку, на засоби захисту.
І на професійній якості. Питайте ще. <laughs> Не соромтесь. Е, можливо, е, для розрядки, як то кажуть, ситуації. Часто ми спілкуємося із дітьми, а вони завжди задають багато питань, е, здебільшого багато. Бувають такі, що досить сором-, сором'язливі діти. Проте в одній із шкіл, не пам'ятаю, яка це школа, в одній із шкіл міста хлопчик запитував і про шахеди, ну, тобто дуже такі глибокі знання у дітей про всі оці засоби, якими зараз користуються під час ведення бойових дій. І він запитає, а якщо ми, скажімо, знаходимося у нас в Карпатах, на території нашої держави, і от летить ракета, де нам буде безпечніше, на горі чи під горою? <laughs> Хлопчик, ну ми говоримо, в будь-якому випадку буде безпечніше в укритті, не на горі, не під горою, а саме в укритті. Тобто такі різноманітні запитання за-, задають діти. Можливо, у вас, дітвора, виникли запитання?
На території сусідньої держави з Карпатами буде безпечніше.
Да, однозначно. І, звичайно, що, е, захисна споруда також якби із тих методів, якими варто використовувати. Якщо запитань немає, а, то, е, як говорить наш пес-патрон, маємо засвоїти три простенькі правила. Якщо натрапили на щось підозріле, чи це замасковане щось буде, тобто покинута річ, чи це якесь старе поржавіле залізяче, а можливо і не зовсім поржавіле залізяче якось, е, цей макет. Ми що робимо, говорить патрон? Не підходь, не чіпай, телефонуй за номером сто один або сто два можна телефонувати і туди, і туди. А, виклик все одно буде прийнятий, оброблений, і фахівці будуть працювати в даному напрямку. Дякуємо вам за увагу, будьте обережні, бережіть себе, а особливо в ці дні, з огляду на ту інформацію, яка надходить із засобу, засобів масової інформації. Всіх трошки налякали, але закликають бути обережними і уважнішими, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Щиро вдячні вам за, за таку
Я вам іще залишу.